двадцять четверте лютого, яке перевернуло життя кожного українця. Рік пролетів. Водночас тягнувся так, мов би стрілки годинника хтось навмисне притримував магнітом. У перший день повномасштабної війни Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат працював у штатному режимі. Ніщо не мало зупинити безперебійний виробничий процес. У нічну зміну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у головній диспетчерській комбінату була Анастасія Баль.
В ту ніч, скажімо, з двадцять третього на двадцять четверте лютого я працювала, я була на роботі, і, ви правильно кажете, це перевернуло, тому що на ранок зовсім інше життя було і, ну, не, не зрозуміло, що робити далі. Тому що ми почали зміну як звичайно, працювали все як звичайно було, все в форматі прийняли зміну, координація роботи цехів, тобто все зазвичай, збір даних, обробка, переробка, все, все, все як і звичайно. Але вже були новини такі, ну, за декілька днів мені кинулося в очі, що шістнадцятого числа начебто повинен бути наступ, але давайте відзначимо його як Днем єдності. Це дуже кинулося в очі, але так, ну, новини по, по діагоналі, ми дивилися, всі дивилися, там, чи політичними, чи історичними, чи підковані, чи ні. Але м- уже вечором дивишся новини і якісь збори, якісь е, обговорювання введення надзвичайного стану. Чесно, мої перші думки були не війна, а просто збільшення, накопичення сил біля Донецької, Луганської області, можливо, вже все вкрай заберуть. От, от такі думки. В те, що це буде повномасштабне вторгнення – ні. Аж ніяк. Саме про родину я вам скажу перше, що було. Одне із перших дій, не, не пам'ятаю послідовності, одна із моїх перших дій – мама не йде на роботу, тому що вже були попередження залишайтеся вдома, і такі сумбурні, скажімо. Я не знала, як сказати своїй дитині, тому що, як я скажу, почалася війна, він мене спитає, мама, де, що, а як? Ну, якось я не знала, як лаконічно навіть будувати розмову. Я не розуміла, що робити, чи є гроші, чи ні, чи купувати щось таке. Те, що творилося в місті, це ж очі були просто квадратні. Те, що були черги від п'ятдесяти людей і більше на кожному банкоматі, те, як перекидувалися гроші і знімала одна людина за двох, тому що там нещасних двісті гривень якихось було на якійсь карті, ну таке було. І те, що я пам'ятаю, що найпершими були черги в магазинах і ще все було.
Чи буде воно далі, такі думки. І я пам'ятаю, що я купила цукор, муку і сіль. Це перше. Я, я нічого більше не купила і, мабуть, хліб оце не пам'ятаю. Це найперше, що потрібно було. Найперше. Зрозуміло, що страх він є, він у всіх є. І хто буде казати мені не страшно, ну це просто не зовсім правда. Але ж можна якось з ним як опанувати його, а можна і не опанувати. І в той момент в мене були просто широко розкриті очі. Я, слава Богу, що не я сьогодні в зміну в день, а я йду зночі. Це, може, несправедливо по відношенню до інших сказано і подумано. Але я розуміла, що зараз і, і я буду вже вдома. І це було перевантаження повністю мереж. Ми не могли один до одного дозвонитись. Ми просто сім'єю, хто тут, хто не тут, обдзвонили один одного всіх, де ви, що ви і як ви. Одні говорили, просто шурують, їх ніхто не зупиняє, видно, не очікували. Не інші були тут, хто в плач, по-різному зовсім була реакція, але в нас повелось таке, як правило, не залишати дзвінок без уваги. Якщо не зміг відповісти, будь ласка, якщо це повітряна, це ми обов'язково або зізвонимось, ти в укритті, та, я там, я там, тобто якісь координація якась була наших особистих між собою. В нас якось так і повелося після того. Якось, ну, більш чіткіше, більш уважніше один до одного. Це в нас в сім'ї стало. Після нічної зміни, після двадцять четвертого лютого, я розумію, що через деякий час мені йти на роботу. Я розуміла, що заробляти треба. Я розуміла, що, не хочу казати пафосно, але ну, кожен залишається на своєму місці, якщо ми всі поїдемо. Ну, це так, в більш, в більшій мірі або в меншій воно так і є. І тому я розуміла, що ми все одно будемо виходити на роботу, допоки в нас є можливість працювати. Але ж страшно залишати вдома. Всі дорослі начебто, все, але повітряна тривога, ти передзвонюєш не без того, що відволікаєшся від роботи. Вдома, да, вдома, все, все нормально. В магазині, да, бігом біжи, є там дві стіни, укриття, все одно це контролювалося. Важче було в нічні зміни, тому що люди сплять, і другий раз чи розбудиш ти, чи не розбудиш, і таке бувало. Але хвилювання було дуже, коли не вдома. Вдома зрозуміліше, схватив і побіг, будемо так казати. Цей рік важкий, це просто слово. Сюди багато такого поняття включено, як І страх. Бував розпач, скажу чесно, бував розпач, да коли ж це закінчиться. В якийсь час ділився він на якісь етапи. За три дні хотіли захватити. Добре, три дні ні, вас не вийде, ми це розуміли, надзвичайний стан, да Бог з ним, походимо з тебе документами, да посидимо вдома після двадцяти двох, якісь обмеження. В магазинах, коли мені в трубку кричали, в нас в магазинах вже нічого нема, купуйте хоч що-небудь, на що є гроші. Коли сіль була в нас ще по вісім, по десять, а там, звідки мені дзвонили, кажуть, у нас сіль дев'яносто гривень за ту саму пачечку, мені було страшно. Я дійсно слухала, я були гроші купувала, не були гроші, це ж таке діло. Треба було щось залишати, невідомо, що буде завтра. Були такі, що й тікали люди, багато з ким зізванювалися і спілкувалися. Але м- скажу, що перше, що я зроблю після війни, розберу ті чемодани, які вони стоять. Мене скільки вмовляли, там мінімум такий мінімум, але не дай Бог чого вискочити, чемодани, ну, стоять, я їх розберу із радістю. Те, що відсвяткуємо, так. Да. А скільки я казала, було етапів, то це за три дні хотіли захопити, повторюсь. Думаю, так, восьме березня, хлопці, зробіть подарунок. Так, не вийшло, щось пішло не так. Великдень. Жаримо шашлики, але вже на нашій перемозі. І з нашою перемогою, і будемо святкувати. Нехай скільки там буде м'яса, алкоголю, це вже друге питання. І от такими етапами, ну давайте ще трошечки, ну до осені, ну до першого там вересня, ну, ну ще трошечки, ну ще трошечки, ну Новий рік. І оці етапи якось ще поки підтримується дух, напевно, не закінчується, але хочеться, щоб їх просто не було. І хочеться побажати тим, хто пішли, щоб повернувся, тому що дуже багато тих, хто не повернувся, і моїх знайомих, і часто стали бувати на кладовищі. Не можна деяких просто пропустити, тому що до кого не попадаєш, тому що хоронили не тут, і кого ти знав особисто. Ну, це, це не... А знову ж скажу, трагедія – це просто слово. Такого не повернути, людей в сім'ю не повернути, комусь із-за цього приходиться змінювати своє життя повністю. Тобто, нехай ті, хто хочуть повернутися в Україну, повертаються, нехай ті, хто е, ну, хочуть жити за кордоном, ну, це їх справа, і я ніколи таких не, не засуджую, тому що і багатьом і нема куди повертатися просто-напросто. Але оцей, коли чуєш, немає дому, сніг топили в Маріуполі, ну це дуже, це жах. Але я хочу, щоб поверталися вже в мирну країну.
І є в мене одна така дівчина знайома. Коли вони приїхали сюди, то вона сказала: мені сподобався ваш, ваше місто, але мені б хотілося роздумувати над тим, чи жити тут, чи ні, лише в мирний час. Я її прекрасно розумію, тому що це асоціація тільки з війною. Тому я хочу побажати всім миру, нашої перемоги, а хлопцям, дівчатам, всім повернутися живими і здоровими.